Зима не за горами, але, на жаль, цей факт ніяк не відміняє війну. Зігрітися, розігріти їжу та освітити приміщення. Окопні свічки вже давно стали чудовим та універсальним засобом допомоги для військових на фронті у холодний період року. Тож нещодавно молодіжна рада Мирнограда розпочала новий волонтерський проєкт.
Така ідея була з самого початку. Ми хотіли працювати в волонтерському напрямку. Ось, і тому, проаналізувавши декілька напрямків, обрали саме окопні свічки, адже був вже досвід в нашому місті, виготовляли окопні свічки, і він дійсно користувався попитом. Тобто це потрібно, те, що потрібно нашим військовим. Ми розуміємо, що військовим є потрібна наша підтримка, ось, і ми хочемо залучати до цього молодь.
В минулому році молоді люди з нашого міста вже займалися подібним проєктом. Було виготовлено, виготовлено протягом короткого проміжку часу близько шестисот окопних свічок. Ми їх передали нашим хлопцям. Це були знайомі, там, друзі, які в різних частинах знаходяться, на різних напрямках. Ми їм передавали їх, і вони були дуже задоволені. І тому в цьому році вирішили, звичайно, що цей проєкт потрібно поновити.
Станом на сьогодні проєкт знаходиться на початковій стадії.
Ми залучаємо активістів, ми залучаємо молодіжну раду. Наразі ми запустили рекламу для того, щоб зібрати бляшанки. Ми дуже здивувалися, адже відгукнулося багато людей нашого міста. За декілька днів вже збирається гарний такий об'єм допомоги.
Хлопці з різних гарячих напрямків до нас зверталися. Це було і Лиманський напрямок, і Бахмут, і Мар'їнський напрямок. Це дуже важлива річ на фронті. І в цьому році ми хочемо зробити набагато більший обсяг окопних свічок для того, щоб вони у наших активістів знаходилися і в разі потреби ми могли оперативно їм їх передавати, от, або вони самі могли в нас їх забирати.
У подальшому на молодь Мирнограда очікує ще довгий, проте цікавий шлях – виготовлення самих свічок та доставлення їх до військовослужбовців на позиції. У молодіжній раді кажуть, будуть раді, якщо небайдужі та активні мешканці міста виявлять бажання долучитися до цього проєкту.